Вітаю, друзі! Пропоную в цьому відео згадати, яким було це літо дві тисячі двадцять п'ятого року на природі.
Про нашу розмову нікому. Скажіть, що в міліції все ще треба агентура.
Під дощем. І після дощу. Які квіти квітували в квітнику.
І на городі, які починали зав'язуватись плоди. А потім все швиденько закрутилося, перші кабачки, закрутки з кабачків, часник вже вибираємо, вишеньку, компотик робимо, робимо варення, ікру кабачкову і не тільки. Почалася різна консервація. Швидко мариновані огірочки, по одній столовій ложці солі, цукру і оцту. Кріп, лавровий лист, все перемішуємо і можна через дві години вже споживати.
А далі поспівають яблука, виноград і починаються компотики, і освіжаючі, і на зиму. Цибулька вибрана, врожай гарний. І вже середина літа. Погода літом була різна, але здебільшого було спекотно. Але й дощиків нам вистачало. Курчатка наші вже попідростали, вже майже справжні кури. Півників гребінці, вон які красиві. Ось уже поспіли кавуни. І прийшов серпень місяць. А з ним і державні свята, і картоплю вже пора вибирати. А врожай її в цьому році гарний. По третьому разу вже квітують троянди. Ще ми любимо смачненьке, пиріжки, хліб, оладки. А рецепт ось цих млинчиків із піджаркою я вже викладала в себе на каналі. Кому цікаво, буде посилання. Дуже смачні. Ну і без ремонту ніяк літо не обходиться. Почали також будівництво. Без прибирання також не можна. Ось така швабра в мене є, достає у самих вузьких місцях. І ще багато-багато інших домашніх справ робили ми цим літом, про що є відео у мене на каналі. Дякую всім за підтримку.
Ну, а тепер літо вже добігає кінця. І ось в останні дні серпня знову повернулося тепло. Сьогодні було на термометрі плюс тридцять два. І сонечко світить яскраво, на небі ні хмаринки. На цьому буду відео завершувати. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Хто вперше на каналі, підписуйтеся. Всім всього найкращого і до наступних відео.